Привіт! Отже, новий Realme. Я знаю, я знаю, не думайте, що я не знаю, бо я знаю. Це простіша версія смарта, який вже у мене був, 12 Pro Plus, це просто 12 Plus. Зараз 100% білим цей смарт коштує 15 тисяч саме у цьому кольорі та в цьому топовому конфігу. Хоча є унікуми, які продають їх на маркетплейсах по 20 тисяч, і це справді кумедно. Але завдяки е-каталогу ви знаєте, де купити дешевше, знаєте, де порівняти, де пошукати якісь альтернативи. Коротше, завдяки е-каталогу ви знаєте більше, завжди знаєте більше. Тактильні відчуття та зовнішність, як на мене, вже коштують цих грошей. Все інше, ну давайте розбиратись. Тут використана та сама псевдошкіра, що й у прошці, та пластик. Смарт тактильно відчувається преміалочкою, хоч і не настільки, як 12 Pro Plus, мабуть, через відсутність заокруглених граней. Проте цей колір набагато практичніший. До речі, кольорів два: Навігатор Беж та Pioneer Green. Що навігаторського в бежевому я ще з минулим Realme не зрозумів, а що піонерського у зеленому <laughs> не зрозумів тим паче. Але колір красивий, такий дорослий, солідний, але при цьому не нудний. Є смужка по центру, є рамочка, є характерна блямба з камерами та променями, що розходяться з центра. Сподіваюсь, що термін блямба ми з вами колегіально затвердили як найбільш точний. Але є тут і питання, яке постає рано чи пізно в будь-якому випадку перед будь-яким чоловіком. Який з отворів правильний? А хз. Бо ніякого мануалу чи інфографіки стосовно цього немає. І ось ти береш комплектний пін і тикаєш його в... Ну ок, в квадратний отвір це трохи дивніше, ніж в круглий, тим паче, що зверху є такий самий і можна здогадатись, що це мікрофон. Хоча не всі до цього допруть, не тільки лише всі, як казав класик. Єдине, що вам може натякнути на правильний отвір, це комплектний чохол, де є прорізь під той самий квадратний отвір мікрофона. З отвором розібрались, про чохол повторюсь, що він найзвичайнісінький і вбиває оті самі крутезні тактильні відчуття, проте додає практичності та трохи безпеки. Що ще додає фізичної безпеки, так це захист IP54, тобто захист від бризк та пилу. І це навіть без чохла. Стосовно захисту софтового, тут стандартні підекранний дактилоскопічний сенсор та розпізнавання по обличчю. Обидві фічі працюють хоч і не блискавично, але непогано і достатньо жвавенько. А ще в комплекті зарядка на 65 Вт і шнурочок Type-A Type-C. Спочатку я, звісно ж, хотів докопатись, чому не Type-C Type-C, а потім згадав, що порт Type-A все ж таки все ще легше знайти, ніж Type-C. Давайте до залізяк. Версій є ціла купа. 128.8, 256.6, 256.8, 256.12, ну і моя 512.12. І всі вони на Mediatek Dimensity 7050. Я приготувався до найгіршого. Десь чи то під якимось відосом, чи то просто в нашому чатику мені писали, що Mediatek – це вже давним-давно не катастрофа, і це нормально. Але мої в'єтнамські флешбеки з тротлінгом та перегрівами спокою мені не давали. Завжди очікуйте найгіршого, і ви будете або праві, або приємно здивовані.
Тут другий випадок. По всіх бенчмарках температура не підіймалась вище раціональних позначок. Тротлінгом і не пахло, а зробив я добрий десяток тестів в різних бенчах, враховуючи стрес-тести. Так, показники у папугах може і не рекордні, але нагадую, у нас не флагман і навіть не субфлагман, у нас середнячок за 375 баксів. І тактильно смарт навіть після жорсткого стрес-тесту залишався в комфортних температурах. А що ж в іграх? PUBG. Фреймрейт на ультрах, графіка HDR, за 5 партій смарт став теплим, але незначно, просто теплим. Call of Duty. Графіка високі, фреймрейт дуже високий, максимальний зменшує якість, а воно нам не треба, нормально працює, але PUBG прогрів смарт сильніше. І виглядає все це непогано. На AMOLED дисплей з діагональю в 6,67 дюйма. У нього є сучасні 120 Гц, у нього достатня роздільна здатність 2400 на 1080, 600 ніт стандартної яскравості та 2000 ніт пікової з підтримкою HDR10+. Знаєте, це просто нормальний сучасний дисплей, без якихось шайтан-фішок, і для повсякденного використання він доволі приємний, не більше, не менше. Свої задачі він вигрібає. Стосовно камер, тут встановлений модуль від Sony LYT600 з оптичною стабілізацією, 50 мегапікселів f1.9. Є 8-мегапіксельний ультраширик з f2.2 та 2-мегапіксельний макрооб'єктив з f2.4. Відео пишеться у 4К 30 кадрів на секунду. Як на мене, не дивує, але виглядає доволі ок. Штучний інтелект їх, звісно ж, підкручує. Кольори яскравіші, це відчувається, але ніякої лютої перенасиченості немає. Для свого бюджету це доволі добрий результат, за який 100% не соромно. Я б відмітив ще доволі непогане макро, ну і відчутно кращі результати вночі, ніж у 12 Pro Plus. І чому нижчий за класом та нижчий за цінником девайс від того самого бренда знімає краще, ніж дорогий, мені не дуже зрозуміло. Єдине об'єктивне питання стосовно камер – що таке параметри? Якщо знаєте, що це, то пишіть в коменти, бо я не розібрався. Фронталка 16-мегапіксельна з f2.5, так, темненька, але для кружечків в месенджерах та відеозв'язку її без питань вистачить. Ще одне об'єктивне питання – те саме, що було в 12 Pro Plus. Нащо відображати усі режими в інтерфейсі камери, якщо фронталка підтримує не всі? Залишимо його риторичним. Акум має ємність у 5000 мАч і в тесті батареї у 3D Mark він вигрібає 13 годин та 37 хвилин екранного часу, що є відчутно менше, ніж у 12 Pro Plus, проте все ще непогано. І що б хотілося додати, комплектна 67 ватна зарядка доволі швидка, і за 5 хвилин зарядки з нуля ви отримуєте 5 годин телефонної розмови, щоб ви встигли позвонити усім друзям та пожалітись на те, що підлога країни без електрохарчування. Стосовно софта, ну, пам'ятаєте, в попередньому Realme я жалівся, що багато чого встановлено з коробки. Таке відчуття, що тут встановлено втричі більше. Магазини тем, магазини застосунків, 10 ігор. 10, Карл. І це не ярлики, це прям ігри. Ярлики теж є, але в окремій папці.
Настільки перевантажено, що аж біль. У всьому іншому, ну, 14-й Android з прикрученими свистілками та іншими косметичними покращеннями у вигляді Realme UA версії 5.0. Чого мені не вистачило, це софтової кнопки вимкнення у верхній менюшці. По всьому іншому питань немає. Софт як софт, можна сказати, характерний. У мене складається враження, що смарт замислювався як іміджевий, і він відповідає цьому критерію. Так, комусь він може здатись трохи занадто екстравагантним зовнішньо, але це не відміняє того факту, що виглядає він саме в цьому кольорі солідно, і циганщини, як у бежевому, не відчувається ані трохи. Хоча це просто суб'єктивні враження, якими я з вами ділюся. Чи будете ви відчувати в повсякденному використанні якусь нестачу стосовно дисплея, залізяк, камер чи софта? Я б сказав, що ні, якщо ми розмовляємо саме про тривіальне використання, а не стати зіронькою інсти. І за свої гроші це справді цікавий варіант. Ну і на цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляди. Не забувайте підписатись на канал та задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відосом. Побачимось!